Перевіряли, як працює турбіна. Поміняли масло, зробили кардан, вставили новий акумулятор.
Цей позашляховик з передової. Після виїздів на бойові позиції машина потребувала чималого ремонту, каже механік Олексій. Особливу увагу, додає, приділяють колесам.
Найчастіше ламаються колодки, стираються. Колеса були на шиномонтаже, їх провіряли, заклеювали дірки, які були.
Лагодити одну машину можуть від декількох днів до декількох тижнів. Усе, пояснює, залежить від того, як швидко знаходять запчастини.
Затримуємося, якщо треба щось швидше зробити, як цей автомобіль, то затримуємося. В основному мотори летять. Мотори, колеса ламаються.
На подвір'ї допомоги майстрів чекають ще чотири авто. Ось цю вантажівку з потрощеним бампером декілька днів тому перегнали з Донеччини.
Пытались переплыть какой-то брод и повредили двигун. Вот. Приїхали відремонтуватися і опять в бой ехать, помогать, воевать.
Для відновлення такої машини необхідно щонайменше 50 тисяч гривень. Здебільшого це вартість деталей, бо майже всі ремонтні роботи проводять безоплатно, каже власник СТО Андрій Сєнькін.
Война заставляет нас двигаться к победе. <clears throat> Соответственно, становимся и помогаем хлопцям, чим можемо. Ми більше допомагаємо руками. То, що можна зробити руками, ми питаємось максимально зробити. Все, що треба покупати і прив'язано к каким-то там верстатам, то вже питаємося домовитись щось своїми силами, щось з волонтерами.
Волонтерка Катерина Костюк тут координувала ремонт автомобіля для українських розвідників. Каже, вдячна тим небайдужим, які жертвують власним часом та ресурсами задля допомоги бійцям.
Часто хлопці потребують допомоги не тільки грошової, а й такої фізичної праці. І дуже часто хлопці приїжджають з передової, у них є всього декілька днів для того, щоб відремонтувати автівку, і то хлопці роблять її першочергово, і за це, ну, дуже вдячні.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.